Всім привіт! Ви на каналі Книжкова закладка. Сьогодні буде відео, таке відео підтримки видавництва Віват. Розповім про ті книжки, які у мене є вдома видавництва Віват, які я прочитала вже. Не планувала знімати поки що це відео, але вчора була така дуже сумна новина, що Харків був під ракетним обстрілом і в друкарню «Фактор-друк» прилетіла ракета. 7 людей загинуло, були люди, які постраждали, також багато книжок знищено, знищено майже все приміщення друкарні. Ця друкарня «Фактор-друк», напевно, найбільша в Україні, в ній друкувалися не тільки видавництво «Віват», майже всі українські видавництва, але видавництво «Віват» а з «Фактор-друк» це, якби, я так розумію, в одному холдингу знаходяться. І вчора якби такий з'явився флешмоб на підтримку цього видавництва. І я просто хочу якби показати, розповісти про ті книжки, можливо, які ви захочете купити, щоб підтримати видавництво, тому що там люди в коментарях питали, яку книжку можна порадити, щоб купити. Я просто покажу, які у мене є книжки, які я вже читала, розповім про ті книжки, які я прочитала, але яких вже немає на моїх поличках. Взагалі хочу сказати, що «Віват» – це, напевно, одне з моїх найулюбленіших видавництв, тому що у них такі якби доволі бюджетні ціни, але якби у них всі книжки в таких твердих обкладинках, в принципі, якість доволі нормальна, і вони видають бестселери. Віват видає різну літературу. Зараз, напевно, найпопулярніший жанр, особливо в Тіктоці, особливо якби серед молоді, це фентезі. Віват прям добре взялися за цей, якби так би мовити, сегмент, тому що от я ще не купила серію «Двір шипів і троянд», а Сари Мас, це, напевно, найпопулярніша зараз книжка <laughs> в Тіктоці. А, до речі, зараз чомусь їх немає в продажі саме першої частини. А також у мене є, от зараз тільки почала читати книжку Лі Бардуго «Дев'ятий дім». А взагалі у Лі Бардуго є також декілька циклів, вони вже вийшли в Віваті. Якщо ви любите фентезі, чи, можливо, якщо там ви батьки, хочете там своїм дітям-підліткам щось подарувати із книжок, я би радила <laughs> книжки Сари Мас чи Лі Бардуго. Це такі, в принципі, таке фентезі, цікаво, хоча от «Дев'ятий дім» зараз трошки так складнувато йде. Також в видавництві «Віват» є декілька різних ромкомів. От зараз нещодавно вийшла книжка «Кохання мозку» Алі Гейзелвуд. Цієї авторки також виходив ромком дуже-дуже популярний «Гіпотеза кохання». Ну, в принципі, якби на свою аудиторію ці книжки дуже популярні. Цю книжку я ще не читала, прочитаю, потім поділюся своїм враженням. А в Віваті вийшло прям декілька цікавих ромкомів, а я вже читала «Гіпотезу кохання». Ну, не скажу, що це прям мій топ, але достатньо цікава книжка була.
А «Квартира на двох» мені дуже сподобалася. Це такий цікавий ромком про те, як чоловік і жінка, вони якби на двох ділять орендну плату однієї квартири з одним ліжком, тільки якби жінка якби ночує вночі в цій квартирі, чоловік вдень, і вони якби домовилися один з одним не пересікатися, але вони починають спілкуватися такими маленькими записочками, стікерами і поступово починають один в одного закохуватися, але це доволі такий цікавий, небанальний ромком. А також цікавий ромком «Коефіцієнт поцілунку». Це також дуже такий цікавий, небанальний сюжет. Головна героїня цього ромкому – жінка з аутизмом. Вона працює на доволі впливовій посаді, заробляє достатньо грошей, але у неї складності з тим, щоб спілкуватися з чоловіками, і вона вирішує найняти чоловіка якби ескортника, чи як це <laughs> по-іншому називається. Тобто вона його вирішує найняти, щоб він її якби навчив, як їй треба поводитися з чоловіком, навчив її, так би мовити, коханню. Ну і також вони поступово починають один в одного закохуватися. І мені цей ромком подобається тим, що тут такі не банальні герої, що тут, знаєте, чоловік не такий банальний мільйонер з грошима, який сипить грошима, на тобі там нову машину, новий ноутбук чи щось ще. А навпаки, тут якби жінка з грошима, вона, а чоловіку доводиться якби працювати в ескорті. Ну, доволі цікавий ромком, в принципі, можу всім його рекомендувати. І якщо казати про романтичні книжки, у мене є дві книжки Бріджертонів «Герцог і я» і «Віконт, який мене кохав». А це якби <laughs> книжки, по яким знятий серіал Netflix «Бріджертони». А трошки тут воно відрізняється від серіалу, якби там і опис головних героїв трошки відрізняється, і трохи сюжет відрізняється. Також нещодавно на Netflix вийшов третій сезон Бріджертонів, але він знятий по четвертій книжці. Взагалі тут, здається, 7 чи 8 книжок про кожну дитину з якби сім'ї Бріджертонів. А, здається, третя частина саме книжок Бріджертонів вже скоро вийде у Віваті. І ще трошки про романтичну <laughs> складову видавництва Віват. Це «Пристрасті Олімпу» Рейчел Смайт, це комікс про Гадеса і Персефону. Це такий якби переспів міфу, дуже класне видання, воно таке дуже класне, кольорове, промальоване. Тут, якби, я так розумію, ну, англійською мовою вже вийшло декілька серій цього коміксу, поки що українською вийшла тільки перша частина. Вона дуже класна, дуже кольорова, мені прям ця історія дуже сподобалася, прям всім можу її рекомендувати. Ще одна книжка, яку зараз, здається, мені здається, всі її читають, «Моя темна Ванеса».
Вона в м'якій палітурці. Ще не починала її читати, але я бачу, що зараз там і в Дніпрі буде книжковий клуб по цій книжці, і там в Харкові, здається, і в Києві. Це така історія дивних, аб'юзивних відносин між студенткою і її професором. Професору там 40 з чимось років. І ця головна героїня вже в дорослому віці рефлексує про її відносини з цим професором. Вона намагається зрозуміти, що ж це було, чи це був аб'юз, чи це було кохання, ну, навряд чи це було кохання. Пишуть, що ця книжка дуже чіпляє, чіпляє, що її треба прочитати, а я прям планую її прочитати найближчим часом. А ще хотіла розповісти про серію книжок «Віват Класика». Я думаю, якщо ви заходили в книжкові магазини, ви бачили оці книжки, вони різнокольорові, дуже, дуже класними кольоровими зрізами помальованими. Я, в принципі, хочу зібрати всю серію «Віват Класики». У мене зараз Ольга Кобилянська за ситуаціями. А ця книжка, я її також почала читати, але трошки вона не те, щоб складнувато написана. Я так розумію, Ольга Кобилянська, вона знала польську, німецьку мову, і тут багато дуже таких цікавих діалектизмів. Тут наприкінці книжки є словничок, і я прям почала читати, і прям я кожне слово заглядала в цей словничок. Ну, знаєте, у мене таке є, що от я коли якесь слово не знаю, мені прям треба знати, як воно перекладається, чи що воно означає. А поки що я не можу так розслабитися, просто поринути в читання цієї книжки, тому що я спотикаюсь на кожному слові, але думаю, я просто якби почну читати і якось вчитаюсь. Але, в принципі, як я вже сказала, дуже класна серія. Не знаю, якщо ви хочете зробити комусь подарунок, книголюбу, чи там студенту, чи навіть людям, які навчаються в школі, чи батькам, от прям можна всі книжки цієї серії дарувати. Вони класні, тут є і передмова, тут якби такі, як це перевірені нецензуровані варіанти. До речі, у них нещодавно вийшла, чи вже виходить доктор Серафікус Домонтовича. Я читала вже цю книжку, але саме в видавництві «Віват» виходить як це нецензурована версія, десь якби знайшли якби такий варіант рукопису, в якому знайшли декілька розділів, які раніше не публікувалися. Це доволі цікаво, хоча я б хотіла, щоб Домонтовича ще вийшла «Дівчинка з ведмедиком», тому що ми на декілька місяців тому ми на свій книжковий онлайн-клуб брали Домонтовича, «Дівчинка з ведмедиком» і «Доктор Серафікус». Мені трохи <laughs> «Дівчинка з ведмедиком» сподобалася більше. А зараз буде, напевно, книжка, яка, напевно, стане однією з найкращих прочитаними в цьому році. Я навіть не очікувала такого від цієї книжки. А це «Славетне життя Ейджея Фікрі» Габріель Зевін. Ця авторка написала бестселер Amazon, здається, за 22 рік. «Завтра, завтра, завтра» книжка. А також, ну, якщо вам подобається тема комп'ютерних ігор, можете прочитати цю книжку. Я б не сказала, що вона мені прям дуже сподобалася, а ось ця книжка мені прям дуже сподобалася. Це історія Ейджея Фікрі, він власник книжкової крамнички, його дружина померла, також у нього викрадають дуже цінну книжку з його колекції, і йому підкидають на поріг його книгарні, підкидають дворічну дівчинку. І після цього події його життя дуже змінюються, розкручуються, його життя змінюється і якби в добру, <laughs> мені здається, сторону. Знаєте, ну, якби сюжет доволі цікавий, але мені подобається, як ця книжка написана. Якщо ви подивитеся, у мене тут майже кожна сторінка в стікерах, тут дуже класний гумор авторки, мені він дуже подобається. Я прямо от, мені хотілося на кожній сторінці підкреслювати якусь фразу. Ну, я прямо кайфувала на кожній сторінці, поки читала цю книжку. А тому всім раджу її прочитати, якщо ви любите тему книгарень, таких, знаєте, трошки людей-буркотунів. Але тут не так, як, наприклад, у Бакмана «Життя Уве». Там трохи було, знаєте, такого якогось нудного, занудного повчання життю. А тут немає такого, тут прям тільки гумор, трошки буркотіння, трошки таких цікавих життєвих ситуацій. В кінці трошки сумно, але прям от моя, <laughs> напевно, ця книжка буде, ну, можливо, якщо не найкращою в цьому році, але в п'ятірку, я думаю, вона точно зайде. Також видавництво «Віват», всім раджу цю книжку. Також в видавництві «Віват» виходило декілька книжок Колін Гувер. Колін Гувер – це взагалі така зірка Тіктоку. Вона підірвала, можна так сказати, книжкову індустрію. Здається, вона більше зараз за всіх авторів продає книжок. А перша книжка «Без Маріт», я почала з неї знайомитися з цією авторкою. Тут така сімейна історія, можна сказати, така трагікомічна. Тут історія 17-річної підлітки, у якої проблеми з батьками, з друзями, але доволі все <laughs> цікаво розрулюється. Ну, така, мені подобається, в принципі, як Гувер пише, ці книжки доволі легко читаються, їх Ну, от, якщо я знаю, що я купляю книжку Колін Гувер, я знаю, що от, прямо вона у мене може за вечір, <laughs> я її можу прочитати. І книжка «Покинь, якщо кохаєш», і «Залишся, якщо кохаєш». Ну, це перша частина «Покинь, якщо кохаєш». Це взагалі прям бестселер топовий. А тут історія головної героїні Лілі, про її якби відносини з її якби чоловіком. Також там є ще інший, так би мовити, любовний інтерес. А ця книжка про аб'юзивні відносини, про якби такі тяжкі, нелегкі рішення. А, до речі, по цій книжці вже зняли, здається, чи фільм, чи серіал. От буквально скоро він виходить на екрани. Прямо я дивилася нещодавно трейлер <laughs> про нього. А «Залишся, якщо кохаєш» – це друга частина цієї книжки. До речі, на фестивалі «Книжкова країна» я була на зустрічі з психологинею, яка розбирала цю книжку, ці книжки. Ми говорили про аб'юзивні відносини. Я, до речі, записувала цей ефір про ці книжки. Трохи згодом я додам його на свій канал. Якщо захочете, також зможете його подивитися. Ще у мене одна книжка, вона така новорічна, а також вона стала однією з найкращих прочитаному в минулому році. «12 шалених днів Різдва». Це легка святкова книга, там є трохи фантастичного елементу. Прямо от, <laughs> якщо захочете щось таке з новорічним сніжним зимовим настроєм, також можу радити цю книгу. Ще хотіла про дві книжки розповісти. Видавництво «Віват», здається, вони зараз вже не продаються, але це одні стали з моїх найулюбленіших книжок. «Роб Гарт. Сховище» – це така, можна сказати, антиутопія про світ, який потерпає від глобального потепління. Майже всім людям доводиться працювати на такій великій корпорації, яка слідкує за ними, яка примушує їх купувати непотрібні речі, щось таке, знаєте, типу Гугла чи Амазона, але в дуже такому вивернутому форматі. Я взагалі дуже люблю антиутопії. Ця книжка мені сподобалася, стала однією з моїх <laughs> найулюбленіших антиутопій. Я, в принципі, люблю всі антиутопії. А також книжка Хлої Бенджамін «Шукачі безсмертя». Я прям іноді згадую цю книжку, прям вона мене дуже зачепила. А ця історія чотирьох дітей, братів і сестер, які йдуть до гадалки, провидиці, і вона їм розказує, в якому віці, здається, в яку дату вони помруть. І якби потім розповідається, як склалася історія кожного з цих сестер-братів. І тут історія про те, як вони намагаються якби Перекреслити ось це провидіння, що вони хочуть якось так наповнити своє життя, щоб не померти в цю дату, яку їм передказали. Але, ну, знаєте, тут прям дуже багато було таких якихось чіпляючих моментів. Якщо знайдете цю книжку, дуже вам її раджу. А ще одна у мене художня книжка Вівату лежить, як я її ще не читала, якби я її почала читати. Мені цю книжку радили дуже на письменницьких курсах. Це Дельфін де Віган «Ніщо не заперечить ночі». Це така історія жінки-письменниці. Тут мати головної героїні скоїть самогубство, і головна героїня якби протягом всієї книжки намагається рефлексувати, що ж з нею сталося, чому це сталося, і вона якби намагається писати про це книжку. А мені сказали, що от якщо ти хочеш написати книжку, прям радять <laughs> читати цю книжку. До речі, ледь не забула, що <laughs> якщо ви хочете написати свою книжку, чи якийсь цікавий текст, чи сценарій, це прям топова книжка «Врятуйте кицьку, як блискавично писати живучі тексти» Блейк Снайдер. А це прям дуже класна топова книжка. Можете також подивитися, скільки у мене тут стікерів. Тут прям також якби така мудрість на кожній сторінці. А у мене от на цій верхній поличці штук 15, напевно, книжок про те, як писати книжки для письменників, для творчих людей. Але я думаю, що ось ця книжка, напевно, найкраща з того, як написати сюжет, як написати свою книжку, <laughs> хоча я все ще не дописала свою книжку, але от якщо ви хочете щось таке якби базове, то от думаю, що з цієї книжки варто починати. Також у мене є дві книжки, якби, так би мовити, моїх фейсбучних <laughs> знайомих. А книжка «Архіви КГБ. Невигадані історії» Едуард Андрющенко – це книжка історика, який займається розслідуванням архівів КГБ. Він їх якби розбирає, пише про них, про історії цих людей з архівів. А я починала читати цю книжку, вона, ну, мені складно читати історичні книжки, хоча ця книжка написана доволі легкою мовою, я її якби не дочитала, хоча я давала цю книжку прочитати моїй мамі, і ця книжка їй дуже сподобалася, вона її зачепила. Ну, я би радила цю книжку людям, які цікавляться історією, особливо якби історією України, історією реальних людей. А якщо, не знаю, якщо ви думаєте, що подарувати, наприклад, батькам, також могла б радити цю книжку, тому що от я кажу, що моїй мамі вона дуже сподобалася, вона її зачепила, і якби, ну, все ж таки, якби для того покоління ці історії, напевно, більше зачіпають, ніж умовно <laughs> тих людей, які народилися вже якби в незалежній Україні. Отже, всім її раджу. І книжка Тетяни Гонченко «Фріланс здорової людини».
Тетяна Гонченка, <laughs> у неї зараз найбільший телеграм-канал про книжки «Непозбувний книгочитун». Я вирішила, що мені треба ця книжка. Вона її написала про фріланс. В принципі, тут якби не про весь фріланс, так би мовити, а більше ця книжка для людей, які хочуть працювати з текстами, для копірайтерів, для райтерів, для якби письменників, які хочуть писати комерційні тексти, якби віддалено чи якби працювати на фрілансі. А тут розповідається про те, як комунікувати з замовником, як намагатися вкладатися в дедлайни і все таке. А також у мене тут було багато закладинок. Тут не так багато порад для тих людей, які не письменники, тобто, ну, які, наприклад, якщо там дизайнер чи фрілансер, умовно якийсь айтішник, тут не так багато порад з цього, а тут все ж таки більше для таких якби журналістів і письменників. Але книжка написана легко, легкою мовою, цікавою, з прикладами. А також тут якби було і інтерв'ю з замовниками, тобто якби, щоб подивитися на цю роботу фрілансера з іншого боку. Тому, якщо ви хочете працювати на фрілансі з текстами, можу цю книжку також рекомендувати. І у мене ще залишилися книжки нон-фікшн. В принципі, Віват видає достатньо багато книжок саме нон-фікшену. А колись я дуже любила нон-фікшн, зараз трохи менше, але ці книжки також можу рекомендувати. Книжка Прія Паркер «Мистецтво збиратися разом. Як організувати змістовну та результативну зустріч». Незважаючи на те, що я такий інтроверт, мені іноді складно комунікувати з людьми, але також у мене тут було багато закладинок, і було доволі багато цікавих порад, як саме організувати зустріч, знаєте, щоб вона була такою більш глибокою, ґрунтовною. Тут були приклади, наприклад, питань, які можна задавати під час зустрічі, щоб якби людям було більш комфортніше, щоб вони могли себе відчути більш комфортнішими під час цієї зустрічі. Коротше, <laughs> рекомендую людям, які хочуть організовувати зустрічі. А ще одна книжка Ерік Ньюзум «Гучніше. Як створювати круті подкасти». Я колись думала, що, можливо, мені <laughs> треба знімати не тільки відео, а спробувати створювати підкасти. Але, прочитавши цю книжку, я зрозуміла, що це прям не легко. І що це не так, що просто ви поговорили там з кимось в мікрофон, а потім його виклали, і воно якось саме там робиться. Щоб якби створити справді класний підкаст, треба вкласти і багато грошей, і багато часу. Треба там спочатку написати план, Ну, якби такий сценарій, сюжет, потім треба його зняти, знайти там людей цікавих, з якими ви б могли поговорити в цьому підкасті, а також потім його треба монтувати, тому що треба там, ну, частину всякого такого БМ вирізати. Ну, коротше, <laughs> я зрозуміла, що, напевно, поки що тему підкастів я трохи відкладу в сторону, тому що це справді потребує багато зусиль, і я все ж таки, ну, знаю, в принципі, як знімати відео, і хочу поки що зосередитися на цьому. Але якщо ви хочете почати створювати підкасти, чи якщо ви хочете розібратися в цій темі, це така дуже вичерпна книжка. І тут, в принципі, не тільки про підкасти, а, в принципі, як створити цікавий сюжет. Наприклад, навіть якщо ви хочете, наприклад, знімати відео чи написати якусь статтю, а тут також є про сторітелінг. Взагалі, от, я так розумію, Ерік Ньюзом – це доволі відомий, успішний медіаконсультант і автор підкастів, і він прям дуже-дуже шарить в темі там сторітелінгу, чи як створити таку історію, щоб вона чіпляла. А ще купила книжку колись «Виживання для емпата», ще не почала її читати. Знаєте, взагалі я от почала багато купляти книжок Віват, коли були ці перші блекаути. Здається, чи в книгарні було багато якихось акцій саме на книжки цього видавництва, тому я прям читала багато книжок <laughs> Вівату, потім там, ну, вже не можу всі книжки зберігати, щось там комусь подарувала, але прям книжки мені подобаються. Також в видавництві Віват є багато цікавих захоплюючих трилерів чи таких гостросюжетних творів. Цікава книжка «Усі в моїй родині вбивці». Це такий ніби детектив, але він, можна так сказати, як це мета-детектив, тобто головний герой, він якраз пише книжку про те, як писати детективи, які захоплюють, і він якби потім розповідає історію свою, і він якби немов трохи згори якби шуткує над цією історією, тому що, наприклад, там вони застрягли десь в горах без зв'язку, і він каже, ну так, це дуже банальний такий поворот сюжету, коли ми без зв'язку, без телефонів застрягаємо десь в горах, в засніженій якійсь будівлі. Це дуже банальний поворот сюжету, але окей, так стається. Ну і там багато такого є. В принципі, доволі смішна, іронічна книжка, трохи заплутаний детективний сюжет, <laughs> ну, але мені ця книжка сподобалась. Ще одна книжка доволі цікава, я навіть не можу якби так про неї розповісти, щоб не проспойлерити її. «Останній дім на безпечній вулиці». Ця книжка такий чи трилер, чи детектив, чи навіть хорор.
Там на ній написано, що Стівен Кінг радить цю книжку, і, в принципі, ну, доволі схожа ця книжка на стиль Стівена Кінга. Там йдеться про вбивство дівчинки. Не буду розповідати сюжет, тому що там дуже складно про нього розповісти, щоб не заспойлерити. Але там доволі цікавий, нестандартний головний герой, там трохи є таких мерзотних, неприємних речей. Я не завжди люблю таку літературу, але ця книжка була цікавою. І потім, як в кінці все перевертається з ніг на голову, також було доволі цікаво. Так, здається, я розповіла про всі книжки видавництва Віват, які зараз у мене є в моїй бібліотеці. Я багато книжок прочитала, видавництво вже там чи продала, чи комусь подарувала. А це одне з моїх найулюбленіших видавництв. До речі, я колись хотіла знімати якби такі окремі випуски про окреме видавництво, розповідати про книжки, які це видавництво випускає, але дуже сумно, що доводиться знімати це відео з такої нагоди. А я думаю, що я залишу в описі до цього відео чи в коментарях посилання на те, як можна допомогти друкарні «Фактор-друк» та видавництву «Віват». І я хотіла сказати, що люди, які працюють в друкарнях в Харкові, продовжують друкувати книжки для всієї України. Це героїчні люди. Зараз мені складно щось говорити, я починаю така вже плакати. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте лайки, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте україномовні книжки, українські видавництва, українські друкарні. І до зустрічі в наступних відео.